Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, які ну, просто о, викликають в мені неймовірне захоплення. Це відноситься і до історії їхнього створ-, їхнього створення, і до того, як звучать ці аромати, і до того, як на композиції реагує публіка. І мова піде про аромати садів Hermes. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що серія садів – це взагалі поєднання ароматів, які є фантазією на тему звучання просторів в різних умовах. Це сади на берегу. Кожна композиція створює образ саду середземноморського, того, який знаходиться на березі Нілу, саду, який знаходиться в центрі мегаполісу, в центрі Парижу, на даху бренду Hermes. Образ саду досить реального, який знаходиться на острові Джузекка в Венеції, також образ саду, який знаходиться в Греції. Багато фантазій, багато асоціацій. І сьогодні ми про все це поговоримо. Почнемо з аромату, з якого, власне, розпочалася історія садів. Це сад Середземномор'я. В дві тисячі третьому році Веронік Готьє, це нині діючий креативний директор парфумерного відділу, запропонував Жан-Клоду Елена попрацювати над композицією, яка б стала втіленням, символом теми того року. Темою було Середземномор'я, і Жан-Клоду Елена запропоно-, було запропоновано створити аромат на цю тему. Він відвідав в Тунісі сад одного також ще з креативних директорів бренду. Він там прогулювався, знайомився, якраз щоб напитатися атмосферою цього саду Середземномор'я. І от в одній з прогулянок йому зустрілися, там, власне, йому постійно зустрічалися інжирні дерева, але так сталося, що він якось надломив листочок, відчув оце молочко, яке з нього витікло, відчув оцю таку листяну вологу, і, власне, в нього дуже швидко в голові склалася концепція аромату садів Середземномор'я. І якраз лист інжиру є основою аромату, він знаходиться в базі разом з красивими нотами шкіри, з красивими нотами кедру, ялівцю, мускусу. Апельсиновий цвіт та білий олеандр – це серце композиції, красиві цитруси, бергамот, лимон, мандарин відчуваються на старті. Вони роблять звучання аромату свіжим, прозорим, невагомим, дуже таким інтенсивним. І оце таке красиве поєднання різних компонентів зробило аромат настільки успішним, результат, такий фінансовий результат цієї композиції, вона втричі перебільшила будь-які доходи від попередніх композицій, і це, безумовно, говорило не лише про фінансовий успіх, а про неймовірний ольфакторний успіх цієї композиції. І саме з цієї, з цього аромату почалася серія садів Hermes, і саме після роботи над цим ароматом бренд Hermes отримав свого штатного парфумера в обличчі Жан-Клода Елена. І після цього почалася їхня така багатолітня плідна праця, в результаті якої було створено ще два сади, і саме вони належать носу Жан-Клоду Елена. Наступним садом Hermes це був сад Нілу. І там така цікава історія, особисто я прочитала уривок з книги, де описується те, як створювався цей аромат, як знаходилися ідеї для його побудови. І в цьому е, уривку е, говориться про те, що е, на початку було лише, були лише тема року, знову ж в Hermes, річка, яка тече, і назва аромату «Сади Нілу». От це було озвучено Жан-Клоду Елена, і він повинен був працювати в цих таких парадигмах. І, як зізнається сам Жан-Клод Елена, він трошки був ніби як наляканий, оскільки відчув оці рамки, які обмежували його, рамки, які тиснули на нього, і він відчував якесь хвилювання від того, що в нього немає простору для польоту фантазії. І уявіть собі, в бренді Hermes була створена спеціальна експедиція для натхнення, аби Жан-Клод Елена, Веронік Готьє, спеціально найнятий фотограф та знімальна група вирушили в Єгипет, поселилися в одному з найвідоміших таких давніх готелів, який знаходиться на березі Нілу. І щоб разом вони всі допомогли Жан-Клоду Елена Створити концепцію цього аромату, ну а е, знімальна група та фотограф, аби все це зафіксували для історії, як створювався цей аромат. Безумовно, Жан-Клод Елена розумів, що це перша композиція, яку він створює в бренді, що до неї буде дуже велика увага, що її, як то кажуть, розберуть на молекули, і в нього зараз немає права на помилки, він повинен створити дійсно хорошу композицію, еталонну для бренду і таку еталонну для його творчого та професійного потенціалу. Зрозуміло, що все це на нього тисло, і вони приїхали в Єгипет. Спочатку вони, готель знаходився на березі Нілу, навпроти, на іншому березі Нілу вже починалася пустеля. І він думав, що він от зараз послухає, як звучить пустеля, які там ноти будуть переважати, тому що, вирушаючи в мандрівку в Парижі, він вже зробив такий якийсь невеликий план, яким це має бути аромат, що це теплі такі якісь ноти звучання мають бути, інтенсивні, насичені, такі щільні, характерні для такого е, кліматичного поясу, і що це річка, значить це щось там дуже таке е, багато всього е, різних ароматів. Він для себе визначив, що це може бути жасмин, і десь собі поставив на замітку його як основну ноту. Але, <laughs> опинившись на березі Нілу, він не відчув нічого характерного, нічого такого виразного, щоб могло охарактеризувати сад, який би міг знаходитися на березі цієї річки. Далі вони поїхали мандрувати вздовж річки, вони е, відвідали один сад, і е, через те, що там дуже такий виснажливий, спекотний клімат, там було дуже мало квітів. Жан-Клод Елена ні для себе не міг визначити ніяких таких ольфакторних фаворитів, ні він любив спостерігати за оточуючими і вважає, що якщо людина раз щось послухала і повернулась до цього знову, то це значить, цей об'єкт, чи ця квітка, чи ця рослина має приємне звучання, і на неї варто звернути увагу. Але такого нічого не відбувалося. Всі там щось слухали, слухали, йшли далі і ні до чого не поверталися. Тому цей сад теж не дав можливості Жан-Клоду Елена якось відчути характер та особливість цієї місцевості. Через декілька днів вони поїхали на нічний базар, коли не так спекотно. Йому хотілося взяти якісь спеції додому в якості презенту, просто теж атмосферою так наповнитися. І в одному з магазинчиків До нього підійшов власник, почав пропонувати йому спеції, які, власне, він шукав. І Жан-Клод Елена побачив засушений лотос. Продавець його дуже йому так нав'язливо пропонував, рекомендував. Жан, цей лотос був, як він, як написано в книзі, схожий як на висушені такі е, е, кінцівки е, е, людини похилого віку, ну, мав максимально непрезентабельний вигляд. Але коли торгівець взяв декілька цих е, там шматків лотосу, поклав їх у воду, і вони під впливом води почали віддавати дуже приємний ніжний аромат. І цей аромат виявився неймовірно красивим, і Жан-Клод Елена взяв його, він не міг його взяти як основну концепцію, але взяв на озброєння те, як цей аромат звучить, яка в нього тональність. І далі, через деякий час, вони ще з'їздили на один острів, теж біля, ну, біля річки Нілу. І там вони потрапили, побачили зелені мангові плоди. І це було стовідсоткове попадання в ідею того, що шукав Жан-Клод Елена. Тому що плоди мають е, зеленого манго, ще не достигло, дуже приємний, ледь вловимий, п'янкий аромат. Він такий красивий, ненав'язливий і дуже цінний, тому що він практично миттєво зникає після того, як плод, плід зривають з рослини. Цей аромат моментально зникає, і от уже відчувши це зелене манго, Жан-Клод Елена зрозумів, що нарешті, нарешті в його голові складається концепція. Він там зробив помітки в своєму записнику. В принципі, він для себе відзначив, що поїздку можна завершувати. Він повернувся в Париж і ще, ну, десь більше півроку працював над композицією і, врешті-решт, презентував власникам бренду аромат Сади Нілу. Єдине питання, яке ще виникало і трошки от навколо нього точилися якісь суперечки, це було питання стійкості, тому що Жан-Клод Елена зробив аромат легким, невагомим, прозорим, ледь вловимим і не дуже стійким. Власники бренду запропонували зробити аромат більш щільнішим, глибшим для збільшення стійкості, але Жан-Клоду Елена все-таки вдалося відстояти свою позицію, що так, аромат не суперстійким, стійкий, але він такий, як має бути. І той, хто дійсно його цінує та любить, не, для нього не буде надто великого клопоту там періодично, час від часу оновлювати цей аромат. І дуже добре, що <laughs> останнє слово залишилось за Жан-Клодом Елена. І сьогодні ми маємо аромат Сади Нілу, який Уже, знову ж таки, дуже впевнено вписаний в історію бренду Hermes і взагалі в історію світової парфумерії. Тож цей аромат побудований на нотах зеленого манго, на нотах лотосу. Манго на старті, лотос в серці, грейпфрут, помідор та морква – це такі стартові компоненти, і вони дають цьому аромату дуже таку приємну, характерну, виразну свіжість та звучання. Очерет, апельсин, піонія, гіацинт в серці композиції, вони дуже красиво співіснують і проявляються мускус, ладан, кориця, лабданум. Все-таки дає оцьому аромату якогось такого м, африканського фльору, оцього е, моменту, коли він передає, як сам Жан-Клод Елена сказав, це не аромат, який чітко передає сад, е, звучання саду на березі Нілу. Це композиція, яка передає мудрість та спокій древньої річки. Ну, дуже класний аромат. Сади Нілу, щиро вам рекомендую його спробувати. Наступний аромат в серії садів – це аромат е, «Сади на даху». У бренді Hermes в їхньому центральному офісі на верхньому поверху, на даху вірніше, знаходиться е, дійсно справжній сад. Цей сад побудований для співробітників бренду, аби вони могли там працювати, відпочивати, якось надихатися, створювати щось нове для бренду. І от саме Жан-Клод Елена вирішив створити аромати такого сучасного, динамічного, потужного мегаполісу. І як би в цьому мегаполісі звучав отакий, знаєте, острівець спокою, спокою, як би він проявлявся. І цей аромат ще є такою, знаєте, даниною всім людям, даниною та шаною всім співробітникам, які працюють в бренді Hermes, які творять там, які відкриті до всього нового і не бояться це втілювати в життя. Основними нотами цього аромату є нота скошеної трави, є червоні яблука, груша, троянда, розмарин та магнолія. І сам Жан-Клод Елена говорить, що цей аромат втілює з собою звучання яблук, стиглих яблук, які з такого дерев'яного кошику викотилося на скошену траву, і все це про, пронизано таким приємним, солодким, соковитим запахом груші, магнолій і ніби присипано трояндовими листочками. Ну, неймовірної краси і аромат, і історія, і те, як це все втілилося ольфакторно. Дуже красива композиція «Сади на даху».
Наступний аромат серії – це Сади Лагуни. Він був вже створений Крістін Нажель, це новий, нині діючий дизайнер ароматів в бренді Hermes. Звичайно, вона вважала за необхідне продовжити серію садів і створила перший аромат Сад Лагуни. Надихнулася вона історією, що біля Венеції є острів Джудека, і там на цьому острові англієць Фредерік Іден розбив сад. Сад, в якому знаходилися дуже рідкісні і такі вибагливі рослини. І через деякий час всі схили острову Джудек були е, ну, покриті цим прекрасним садом. Оскільки він е, приватний, то там ну, небагато відвідувачів, але, звичайно, для бренду Hermes нема нічого неможливого. Е, вони домовилися про те, що Крістін Нажель е, проведе час в цьому саду, буде відчувати його пахощі, як вони змінюються протягом сезону, як вони характеризуються та проявляються, і завдяки цьому створить новий аромат. Так і сталося. Крістін Нажель провела рік часу в саду і потім презентувала нашій увазі аромат Сади Лагуни. Оскільки острів знаходиться ну, на березі моря, то, безумовно, в ароматі знаходяться ноти, морські ноти, ноти лілії, магнолії, пітоспорму та деревинні ноти, тому що це, знаєте, як симбіоз і дерев, і рослин, і всіх тих квітів, які відчувала Крістін Нажель, знаходячись в цьому саду. І е, багато хто е, так не дуже позитивно сприйняв цей аромат, ну, зрозуміло, він трошки інший порівняно з творіннями Жан-Клода Елена, не такий прозорий, не такий якийсь такий невагомий, він дещо щільніший. Але, як на мене, він неймовірно красивий, прекрасний і е, от стовідсотково по праву займає своє місце в цьому, в цій лінійці, в цій серії, і він є таким гідним продовженням е, садів Hermes, і дуже прекрасна композиція, тому також вам рекомендую її спробувати. І крайнім ароматом, який вийшов у двадцять третьому році, це є сади Кітерії. Це така подорож через Грецію до мальовничого острову Китерія, на березі якого теж знаходиться сад. Сад Кітерії. В ароматі дуже красиво між собою поєднані цитрусові ноти, ноти оливи, фісташок та зелені акорди. Лаконічно, просто, але настільки для мене особисто парадоксально, дуже красиво, вишукано. Мені подобається цей аромат. Недавно ці сади буквально у мене з'явились. Кожен з них я е, по декілька разів або різні наношу протягом дня, або повторюю, ну і просто насолоджуюся цією серією.
Це ідеальний варіант, от кожен з садів на літо, вони просто прекрасно звучать. І якщо, вже закінчуючи, сказати про дизайн флаконів, то вони нагадують за своєю формою цей традиційний каретний ліхтарик, оскільки, власне, бренд Hermes – це компанія, яка займається виготовленням всієї кінної амуніції, всього, що стосується коней. Ну, це зараз вже в сучасних реаліях вони розширили свої там, свій асортимент, який пропонують клієнтам, але вони все-таки повертаються до історії. Ця історія от втілена в цих красивих флаконах, в цих жокейських капелюшках, неймовірно естетично, елегантно, і ще оці такі красиві кольорові градієнти, які різні для кожного аромату. Ну, це просто, просто якась неймовірна насолода, такий, знаєте, оптичний нектар, який <laughs> просто заливає в очі і нас, ну, дарує неймовірну насолоду. Тому е, щиро рекомендую вам познайомитися з кожним з цих ароматів. Вони просто дійсно неймовірні, настільки красиві, вишукані, якісь дійсно такі стильні, породисті, тендітні і та, ну, такі вишукані. Я композиції просто прекрасні. Зараз літо – це золотий час для використання цих ароматів, тому я щиро рекомендую вам користуватися цими ароматами. Якщо у вас є бажання, можете е, написати мені і замовити в мене відливанти цих ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. І з-, напишіть мені туди, з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами. Єдине, зараз в Інстаграм змінились алгоритми, тому пишіть коментарі під постами, що ви хочете зробити замовлення, я підпишусь на вас, і тоді вже після цього, після того, як я на вас підписана, і ви на мене підписані, вже стає доступним діалог між нами в повідомленнях. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сафі, на сайтах Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я також з задоволенням поділюся з вами своїми композиціями. І сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, дізналися, можливо, щось нове. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!